Вітаю, ми продовжуємо кар'єру за запорізький металург Football Manager двадцять три вже. І що ж, трансферне вікно завершилось. І давайте подивимося, хто там був. Одразу скажу, що, як я і казав у першій серії, що перші там, не знаю, три-чотири сезони, можливо, будуть іноземці, бо я ж, як для нагадування, це все ж таки кар'єра за вихованців, але іноземці в перші сезони нам потрібні для того, щоб піднятися до Єврокубків і розвивати нашу молодіжку. Ну і давайте тоді до самих трансферів. Три оренди з Шахтаря. Перший — це Пушкарьов. Як на мене, чудовий box-to-box. Власне, в основі зараз і грає. Всі скіли, те, що потрібно. дев'ятнадцять рочків. Як на мене, дуже-дуже непоганий гравець. Так, не, трохи нестабільний, але все ж таки. Далі, Савченко. Захисник, центральний, на всяк випадок, на заміну. Я його підписав. Фізика добра, психіка збалансована, техніка, те, що потрібно, в нього є. Але так, на заміну хай буде. Крістіан Бако. Фланговий захисник. Вже на перший раз я його підписую у свої команди. Там, не знаю, через сезони два взагалі буде, можна вважати, основним для майже всіх команд Прем'єр-ліги. Тому взяв його в оренду. Потрібен він був мені якраз таки на фланги, бо там певні проблемки є. Невідповіда... Невідповідні гравці саме для Прем'єр-ліги, тому я його підписав. Фізика нормальна, менталка, ну, слабовата, але збалансована, техніка також слабовата, але за рахунок збалансованості непогано. Ну, а тепер трансфери повноцінні. Головний трансфер Богдан Сарнавський, двадцять вісім років. Власне, можна вважати, по перших матчах найкращий гравець у команді. Середня оцінка сім і чотирнадцять. Тобто з досвідом у прем'єр-лізі, по скілах чудовий, там, не знаю, сезон три-чотири ще відіграє і буде все непогано. Ну, а тепер до наших іноземців. Батістута Павловський. Сидоров від нас пішов вільним трансфером, тому я шукав нападника. Скидан можна вважати, що і непоганий варіант, але хотілося б якраз таки нападника під прем'єр-лігу. Знайшов його на вільному трансфері. Фізика чудова, менталка непогана, техніка, те, що саме потрібно для позиції, в нього є. Але по перших матчах він провалився. Дуже сильно сподіваюся, що адаптується і до чемпіонату, і, власне, до команди. Все буде непогано, бо по товариських матчах грав непогано. Тобто там, якщо я правильно пам'ятаю, приблизно п'ять голів за три матчі забив, тому сподіваюсь на нього. Далі. Поляк Каміль Данковський на, пр... на правий фланг захисту я його брав по скілах. Це Прем'єр-ліга, тут питань взагалі ніяких немає. Так, вони в нього зараз падають, але також сподіваюсь на адаптацію. Але в нього є одна проблема – це травми. Тобто важкі травми на довгий срок, і тому, тому був підписаний ще один поляк, якраз таки фланги захисту, Якуб Шрек. Тут все не так збалансовано і гарно, але техніка, те, що потрібно, в нього є, і непогано. Менталка чудова, але ось з фізикою є проблемою, тому на заміну замість Данковського, як на мене, непоганий варіант. Ще один іноземець в опорну зону, Фуад Шуле. Ну, тут гравець прем'єр-ліги. Фізика чудова, менталка чудова. По техніці саме те, що йому потрібно для позиції, в нього є. Так, пас слабуватий, але хай буде. Власне, для цього, для розпасовки в нас є Казаков. Ну і по перших матчах середня оцінка сім один, як на мене, досить непогано. Ще один гравець, але це вже гравець на перспективу, як Томпсон, англієць. Дуже сильно сподіваюся, що якраз таки там за три сезони у нашій команді він зможе стати нашим вихованцем, і я зможу спокійно його використовувати. Фізика чудова, менталка слабувато, техніка у вісімнадцять років в нього вже, ну, для першої ліги точно непогано. Тому сподіваюсь, що підніметься з часом ще вище. Ну і ще один гравець, повноцінний трансфер по закінченню контракту. Євген Янович у центр поля. Тобто, ну, я так подивився, він збалансований. Фізика є з просіданнями, але все ж таки є. Менталка вже для вісімнадцяти років чудова. Техніка, пас є. Тобто для плеймейкера, якщо використовувати його саме як плеймейкера, в нього плюс-мінус все є. Якщо використовувати як бокс-ту-бокса, то, ну, воно збалансовано, але треба трохи підняти вище.
Там ще один-два сезончики, і, думаю, може грати на постійній основі в старті. Ну, а тепер по розкладу. Стандартна моя плотна предсезонка. Розпочав, як завжди, з команд меншого рівня. Потім матч такий, як лакмусовий папірець для мене, це з Мінаєм. Тобто команда, котра була у вишці, там ходить туди-сюди з вишки до першої ліги, нічия. Далі у нас Кривбас, котрий досить непогано закріпився у прем'єр-лізі. один два, хоча гра, власне, була плюс-мінус рівною. І матч з Хайдуком як з представником вже Єврокубків. Мені було цікаво це подивитися. Також один два, непогано, є куди підійматися. Ну і потім розпочалися основні матчі вишки. Кривбас програли. Аналогічно з товариською грою, матч був плюс-мінус рівний. Рух Львів безрезультативні нічиї. Динамо нуль один програли, але непогано себе показали і місцями там по певним статистичних параметрах ми навіть були кращі за Динамо. Ну і Чорноморець два два, така й неприємна нічия, бо, власне, майже весь матч вели у рахунку, трохи не вистачило. Тому якось так. Ну а на сьогодні Зоря, Колос і Металіст. Що ж, давайте переходити до матчу з Зорею. По складах у нас Сарнавський, Данковський, Векляк, Палюк, Бако, Могильний, Казаков, Пушкарьов, Кобак, Шуля, Скидан. Скидан і Могильний – це такий варіант якраз таки для заміни, але через те, що е, Павловський не забиває, все ж таки вирішив Скидана випустити в основі. Ну і до того ж Білоцерковець також погано себе з, в основі показує, тому дав шанс Могильному. Ну, проти нас склад Зорі. Можете поставити на паузу і подивитися на нього. Так, всі експерти чекають поразки, але я вірю у свою команду. Так. Все в нас буде непогано. Граємо, наскільки я розумію, на Олімпійському. А Монзуль у нас рефері. Так, Данковський на Шуля. Векляк. Що він там? Палюк. Палюх, вибачайте. Казаков, Пушкарьов. Палюх. Ну, давайте, треба виходити. Пушкарьов, Бако. Бако втрачає м'яч, і це вже атака від Зорі. Меряков, Бражко. Коробенко. Ми забираємо. Ну, але Шулі невдало віддає пас.
Те, про що я і казав, що є проблеми з пасом, і це грає не на нашу користь. Так, що ми виграємо? Виграємо другий поверх. Казаков, Могильний. Знову ж таки, невдалий пас на Скидана, хоча той зачіпляється за м'яч, але б'є повз ворота, на жаль. Ну, непоганий початок. Є певні вже моменти. Так, Вантюх, Мишньов, Чурко, але виграємо другий поверх. Хоча підбори саме за Зорею. Вихід один на один, Русин. Ну, обережніше, обережніше. Ну, не треба давати бити. Так, Сарнавський на місці. Все, добре, спокійно. Вибиває м'яч. Скидан не виграє, але Бако на підхопленні. Ну і далі, далі, далі. Скидан. Скидан, Скидан у штрафній. Попитався прострілити, але не вдало. І це вже м'яч у нас. Ми забираємо Шуля. Ну, що там? Палюк, закидання на Скидана. Вихід один на один, удар! Ну як так? Хоча там був офсайд, тому нічого страшного. Поки ми знаходимося так у матчах на виліт, тобто ми ще не вилітаємо, але так, зона вильоту близенько, і це мені не подобається. Тому треба... Так, у Бако травма, йой. Так, ну треба, не знаю, подивимося зараз, що з того вийде після цієї атаки, можливо, так, Русин на фланзі. Русин, закидання на Чурко, саме фланг Бако там був. Чурко, Кобак вибиває м'яч, я сподіваюся, без пенальті. Так, так, добре, окей. Але атака продовжується. Дальній удар. Чурко, ну так, неприємно забиває. Тут я навіть не зрозумів, як то вийшло. Так. По замінах Бако, що в нас там з травмою? Ой, варіанти. Давай, Шрек, виходь. Подивимося, що ти нам продемонструєш. Перший матч дебютний, так. Ох, добре. Ну і ми, звичайно, спускаємося донизу. Хоча статистика, я б сказав, плюс-мінус рівна. Я хочу, щоб ви краще грали в другому таймі. Шуля, знову ж таки, непогано. Векляк незадоволений, Данковський незадоволений. Ну, подивимось.
Зоря, власне, наш одна з тих команд, котру я хо- хочу перемагати або хоча б брати очки нічийні. Так, ну, нічого. Добре. Павловський замість Кидана, замість Могильного в нас вийде Білоцерковець. І, і, і Кобак. Ну, давай, Кіча, виходь. Подивимось, чи додасть нам це щось, чи ні. Хоча, може, на досвіді відіграє. Так, у вас досить часу. Сподіваюсь, що ви зможете реалізувати цей час. Зрозуміло, спускаємося донизу взагалі. Ну, таке. Так, наш момент. Данковський подає кутовий, Білоцерковець невдало приймає м'яч. І це вже контратака від Зорі. Шахов. Шахов. Ну, пресингуємо, але незадовільно. Закидання на Русина, вихід один на один. На щастя, для нас повз ворота. Ну, давайте. Сарнавський вибиває м'яч. Що в нас тут? А тут у нас вихід з Зорі. Русин. Сарнавський нас рятує добре. Але атака продовжується. Чурко, ну, Кіча. Не можна так. Це штрафний, власне, плюс-мінус з цієї позиції Чурко забив. Ну, відбиваємося. Окей. Ну, але, ну, для того треба не тільки відбиватися, але й забивати. А того ми не можемо зробити, на жаль. Ну що ж, програємо. Ну, незадоволений тим, що побачив. Тому якось так. Що ж, наступний матч з Колосом через два ігрових дні. Побачимося на ньому. Матч проти Колосу. Велика кількість замін. Сніжко, Янович, Шалфеєв у нас у центрі. Дворовенко, Савченко, Басов, Шрек. Захист. Ну, Павловський, Білоцерковець зі старту виходять у нападі. Дуже сильно сподіваюся, що лінки допоможуть нам хоч якось протриматися. Давайте так. Бо по, по попереднім оцінках ми програємо проти Колосу. Хоча, з іншого боку, то зрозуміло, бо, якщо я правильно пам'ятаю, вони грають у Єврокубках, тому подивимось. Дуже-дуже сильно сподіваюся, що ми візьмемо три очки у матчі наступному з Металістом. Бо вони якраз таки одна з тих команд, котрі борються за виживання. І ось там нам сто відсотків треба брати Три бали. Ну, а тут подивимося. Загалом тридцять хвилин, тримаємося, навіть є по статистиці плюс-мінус рівно. Володіння, звичайно, низько, але тримаємося. Так, наш момент, ми розпочинаємо. Білоцерковець. Білоцерковець на фланзі. Проходить подача невдало і що? Забираємо м'яч Дворовенко. Закидання на Білоцерковця, чи встигне він? Так, він встиг, але був заблокований удар, і Волинець забирає м'яч до рук. Ну, окей. Вибиває Шрек. Павловський не зміг прийняти той м'яч. І Басов помиляється. Вихід один на один без Бородька. Сарнавський рятує. Дуже і дуже добре. Але кутовий для Колоса. Луньов подає. Ну, я так розумію, другий. Поки відбиваємося. Не хочеться пропустити гол у роздягальню, але все може бути. Тому треба триматися. Так, Білоцерковець просто-напросто надійно вибиває м'яч вперед. Добре. Власне, непогано. Продовжуйте до самого фінального свистка. Давайте, давайте. Ну, перший там вже протрималися. Потрібно другий. Звичайно, хочеться забити. Але поки тримаємося. Поки дивимося, що буде, що буде загалом. А поки момент для Колосу. Ільїн на фланзі. Богданов. Закидання на Ільїн в штрафній. Ми пропускаємо. Реф, я тебе прошу. Хай там буде офсайд. Дуже-дуже сильно прошу. Ну, так. Перевірка і що? Зараховано. На жаль. Ой, перший гол у сезоні. І ми спускаємося на останню сходинку. Ну, давайте трохи ще почекаємо, подивимося, чи буде щось загалом, чи ні. Після чого будемо робити заміни. Так, вихід один на один. Олівера, Сарнавський нас рятує. Шрек вибиває м'яч на Білоцерковця. Той встигає. І на цьому, власне, все. Давайте до замін перейдемо. По оцінці Басов. Ну, давай, ну Палюха, який нервує, навіть не знаю. Хоча, ні, давай, Палюх, виходь. Це перша заміна. Шалфеєв, Шуля. І нам би якраз таки Кіча, Могильний виходь. І одну заміну притримаємо.
Давайте, давайте, давайте. І одразу ж момент у Колоса, закидання. Вище воріт, добре. Поки добре, поки непогано, але треба відігратись. Давайте, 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 хлопці, я в вас вірю. Ну, зможете все. Давайте трохи вищий темп і високий пресинг. Ну, так, Могильний, Сніжко. Не... Куди цей був пас? Я не розумію. Так, Луньов виграє другий поверх, але Шрек забирає. Невдало віддає пас. Безбородка виход один на один. Це помилка Сарнавського сто відсотків. Що зробив Сарнавський, я не розумію. І нащо він це зробив? Ну, так, давайте змінюємо, бо треба щось робити. Різницю підіймати, не знаю. Ну, на цьому, власне, все. Ну, я не задоволений, звичайно. Тому важко. Важко йдемо, навіть з непоганими замінами, але важко йдемо по сезону. Що ж, фінальний матч на сьогодні проти Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Побачимося вже на ньому. Матч проти Металіста. Виходимо основним складом. Павловський, Білоцерковець також у старті. І подивимося, що з того взагалі вийде. Що правління, що вболівальники, що, власне, я. Очікуємо, як мінімум, нічия. Ну, а я сподіваюсь на перемогу все ж таки. Тому будемо якось дивитись, що з того вийде. Так, розпочинаємо гру. І одразу давайте до атакувального. Данковський подає кутовий і... Ну, таке. Пушкарьов. Невдало заблокований навіс. М'яч вибивається. І тут Палюх. Добре, Казаков. Шуля. Закидання на Павловського. Павловський нарешті забиває, але я так розумію, з офсайду. Ну, перший гол Павловського в офіційних матчах, але зараховано. Окей. Добре, мені це подобається. Підіймаємося трохи по турнірній таблиці. Не високо, але ну, відставання ще не настільки критичне. Добре. Дивимося, що буде далі. Давайте, треба ще один. Так, Пушкарьов. Ну, ну, дотримайся до кінця хоча б тайму. Бако, Палюх, Пушкарьов, Шуля. Закидання на Данковського. Данковський на фланзі. Ну, далі, далі, далі. Казаков, Пушкарьов, Білоцерковець, Білоцерковець. Непоганий удар, так, не знаю, метрів п'ятнадцять-шістнадцять, але вище воріт. Окей, добре.
Ще один наш момент ми розпочинаємо. Кобак, Бако, Казаков, Шуле. Закидання знову ж таки на Павловського. Невдало. Пушкарьов виграє другий поверх, але також невдало переводить м'яч. Тепер таки закидання від Металіста. Векляк на Бако. Пушкарьов. Знову закидання на Павловського. Вихід один на один. Повз ворота удар. Ну, є удари, є моменти, вже непогано. Добре. Можемо додати. Білоцерковець, я тобою не задоволений, як і Кобаком. Казаков можеш краще, тому тобою також не задоволений. Ну і давайте замість Пушкарьова... Ну, Сніжко давай вийде. Давайте розпочинаємо другий тайм. І давайте, давайте, давайте. Нам потрібно нашу різницю забитих і пропущених покращувати, звичайно ж. І взагалі більш впевнено перемагати. Це важливо. До речі, ми підіймаємося на дванадцяту сходинку. Окей. Можливо, давайте, знову ж таки, Кіча. І замість Білоцерковця, а в нас варіантів немає. Так. Ну, Сніжко, ні. Ну, добре, давайте поки просто Кіча вийде. Подивимося, що він зможе нам зробити. Давайте, давайте, давайте. Хоча момент для Металіста. Русин, Палюх вибиває м'яч, Кіча виграє Казаков. Ну, втрачає м'яч Казаков, дальній удар, але ще один Русин, і ми пропускаємо. Ну як так, Габелок? Ой. Нічия. Я так розумію, ще один ми не зможемо. Так, ще одна нічия, походу. Ще одну перемогу ми втрачаємо на останніх хвилинах. Важко. Дуже і дуже з цим важко. Що ж, власне, на цьому ми завершуємо. Наступні матчі у нас будуть Динамо, Заря, Чорноморець вже на початку другого кола. Сподіваюсь, хоча б там Нива, Верес, Полісся, свої, ну, Львів, свої бали ми візьмемо. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі.